Цього року село Балівка, що є частиною Слобожанської територіальної громади, святкує свій ювілей – двісті тридцять п'ять років. Історія охоплює не тільки ці роки, але й більш стародавні часи. Про це детальніше розповів історик Валентин Півнів.
Офіційно ми можемо вважати початками, так, першоджерелами нашого села той момент, коли всі ці землі, які знаходяться навколо Балівки зараз сучасної, були передані в рангову дачу секретарю князя Потьомкіна Попову. От саме від його імені і пішла назва нашого села. Спочатку село називалося Попівка, потім біля неї виникла Балівка, і так виникло село Попово-Балівка. Перші поселення на нашій території з'явилися більше п'яти тисяч років тому, в епоху неоліта. Це давній козацький край. На території Балівки є залишки двох козацьких укріплень, так званих майданів. Отже, козацький дух тут теж, як то кажуть, літає над селом, літає над Балівкою.
Про розвиток та зміни села розповів сільський голова Балівки у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — сімдесят восьмому роках Микола Лиша.
Зміни проходили. Чи це було бажання влади нашої, чи це було, так, так сказати, цивілізаційний рух. Я так думаю, що це, ну, було, був рух цивілізації, був розвиток. Коли е, Україна отримала повністю незалежність, то е, пішло на покращення. От. І багато чого змінилося. І головне, що так, е, у селі е, дороги поробили. Там, ну, десь не тільки біля траси, а й туди поглибше. От. Провели освітлення. Ну, запахло сучасністю якось.
Впевнений у змінах на краще, як для історії, так і для життя всієї Балівки, староста села Валерій Рижак.
Дорогі жителі села Балівка, від себе, від селищного голови Івана Камінського, від виконавчого комітету і депутатського корпусу хочеться привітати вас з двісті тридцять п'ятою річницею нашого села. двісті тридцять п'ять років.
Це немала цифра. І ви знаєте, що за цією цифрою стоїте ви, люди. Тому низький уклін вам за те, що ви робите, робили і будете робити для нашого села. Сьогодні, ви знаєте, в двадцятому році, в зв'язку з законом про децентралізацію, ми об'єдналися з Слобожанською селищною радою. І це дало нам знову новий поштовх, нові можливості до розвитку нашого села і в цілому нашої громади. Тому ще раз хотілося б привітати вас з святом, побажати нам мирного неба над головою, бистрішої перемоги в цій нелегкій війні і щоб всі здорові і неушкоджені наші хлопці вернулися в свої домівки.
Без минулого нема майбутнього. В центрі уваги розвиток Балівки як частини Слобожанської громади.